Воля, воля. Учуся малювати, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окрім Бога. Велике щастя бути вільним. Самому тепер не віриться, а дійсно так було. Я з брудного горища, я мізерний мацапура, на крилах перелетів у чарівні зали Академії мистецтв.
Але відчуття вільної людини не тішило Тараса Шевченка. Від побаченого на рідній Україні він пише свої бунтарські, гнівні та гострі, як ніж, поезії, за що поплатився неволею.
Холодні стіни казамету і зверхні окрики катів, а руки прагнуть малювати, душа волає щирих слів. А де ж папір? Його й шматочка заборонили навісні.
Я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за нею душу погублю. О, думи мої, о, славо злая, за тебе марно я в чужому краю. Караюсь, мучусь, але не каюсь.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючи.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.